Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати тему про квіти. Квіти бувають кімнатні або ті, які ростуть на вулиці. На цьому тижні ми будемо вчити квіти, які ростуть на вулиці. До цих квітів відносяться троянди. Вони мають різного кольору квітки, колюче стебло та листочки. Айстри. Вони теж мають різних кольорів квітки, тоненьке стебло та листочки. Півники. Вони теж мають різнокольорові квіти і стебло видовжене та листочки довгі. Ромашки. Вони бувають великого та маленького розміру. Пелюстки у них білого кольору, а серединка має жовтий колір, тоненький стовбур та листочки. Калюжниці. У них квітки жовтого кольору. Мають маленький зріст, маленьку тоненьку ніжку та округлий листочок зеленого кольору. І останній – це барвинок. У нього квітки різних кольорів. Довгий стовбур, на якому багато зелених листочків. Ось ми, діти, і дізналися про деяких квітів, які ростуть на вулиці. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!